Вітаю! Про події в Україні та світі далі на TVi. В цьому випуску ви побачите. Вадик Румун Тітушко записав чемне відеозвернення. Журналістку він рятував, а не бив. Не наймайте людей на мітинги. Захарченко звернувся до політсил. Від торнадо в США загинули десятки людей. Смерч зруйнував початкову школу. Кривава історія на Великій Житомирській розвивається. Головний фігурант бійки Вадим Тітушко орудував на замовлення опозиції, заявив міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Та й славнозвісна броньована машина супроводжувалась представниками опозиції. Останні закиди спростовують. В наслідках гостросюжетного детективу розбиралась Олена Стецюк.
Відлуння суботніх мітингів докотилися до Верховної Ради. Пленарний тиждень розпочинається зі звіту міністра внутрішніх справ. Віталія Захарченка чекали у парламенті як головного ньюзмейкера дня. Зустрічали, не стримуючи емоцій, бо прийшов не з порожніми руками. Приніс вісточку від новоспеченої зірки інтернету та телебачення Вадима Тітушка.
Я не хотів надавати політичного ще жару в нашу дискусію сьогоднішню, але ж він допитаний офіційно, є протокол допиту цієї людини, де він каже, що його за гроші найняли охороняти безпеку при проведенні опозиційного мітингу.
Опозиція має дещо іншу версію. Арсеній Яценюк заявив, що провокаціями керувала влада. І не будь-хто, а сама верхівка.
Якщо у когось є сумніви в тому, що міністр внутрішніх справ України діє без вказівки особисто президента Віктора Януковича, то я думаю, що ви чудово усвідомлюєте, що в цій тоталітарній системі, де кожен боїться, яку побудував чинний президент, вся провокація, яка відбулась 18 травня поточного року, була зроблена з відома персонально Віктора Януковича. Організовувалась дана провокація секретарем Ради національної безпеки і оборони Клюєвим Андрієм Петровичем.
Провладна партія своєї причетності до молодиків не визнає, киває на своїх опонентів. Буцімто вони і броньовану машину супроводжували, і хлопців зібрали. Все для піару. І дав пораду від себе.
Берете приклад, це наш марш, антифашистський марш, який пройшов бездоганно, без бійок, без нічого. Тільки де опозиція, де провал, по суті, самої акції, як по кількості, так і по змісту. Там бійка, щоб заповнились.
Опозиціонери кажуть брехня і хочуть побачити головного міліціонера іще раз, а разом з ним і голову СБУ. Олена Стецюк, Антон Деркач, ТVi.
У Шевченківському районному суді відбувся розгляд справи про нібито злісну непокору міліції. Громадського активіста Олександра Данилюка звинуватили у порушенні порядку під час столичних мітингів у суботу та оштрафували у вигляді 10 неоподаткованих мінімумів. Сам активіст звинувачення правоохоронців заперечує і називає дії міліціонерів незаконними та провокаційними.
У нас зараз розгляд провадження по адміністративному правопорушенню злісна непокора працівника міліції при виконанні обов'язків по охороні громадського правопорядку. В сфальшованих протоколах міліціонери заявляють, що нібито учасники мирної акції 18 травня організовували бійки з працівниками міліції, чіплялися за елементи одягу і штовхали працівників міліції. Чого подібного не було. На відео чітко видно, що всі учасники стояли за руки, тримаючись, таким чином просто фізично не мали змоги здійснювати подібні дії.
У Чернігові міліція відгукнулася кримінальним провадженням про начебто хуліганські дії під час акції «Вставай, Україно». Підставою став саморобний транспарант із зображенням осіб, схожих на чинного президента та прем'єр-міністра. А з назви відомої партії складено свастику. Чоловік, який тримав плакат, ховав обличчя, але всіляко намагався засвітити свій виріб перед об'єктивами камер. Робив він це навіть за спинами лідерів опозиції під час прес-конференції. Втім, під час ходи демонстранта зі скандальним плакатом вдалося зафільмувати. А от міліціонер, який йшов поряд, жодним чином не зреагував на його зміст. І лише через 2 тижні після акції до відділів міліції на допити почали викликати активістів патріотичних молодіжних організацій через підозру у скоєнні хуліганських дій. Відповідна стаття Кримінального кодексу передбачає до 5 років обмеження волі.
Звернулися до Чернігівського міського відділу з заявою громадяни і, відповідно, Чернігівським міським відділом попередньо було відкрито кримінальне провадження згідно статті 296 частини 1. Це хуліганство. Проводяться слідчі дії.
Готові сьогодні захищати і будемо захищати всіх тих, які незаконно сьогодні переслідуються за свої політичні переконання, тому що це є, власне, і є політичні репресії, політичне переслідування.
Ну і, власне, про події у Чернігові та відлуння того, що сталося в Києві 18 травня, говоримо із народним депутатом України від фракції «Батьківщина» Андрієм Павловським. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас і наших глядачів.
Отже, скажіть, будь ласка, Андрію, як вам ситуація в Чернігові? Чи не схоже це на чергову провокацію?
Безумовно, влада намагається залякати опозиційних активістів і навіть за якісь незначні акції протесту шиють справи По декілька років, аж до 5 років, як ви сказали, в той же час тим кримінальним гопникам, які побили журналістів і влаштували провокацію з бронетехнікою в центрі міста, йде, так скажемо, їх приховування, відмазування. Хоча вже є матеріали на «Українській правді», що вони потім мило після цієї бійки, побиття журналістів, мило спілкувались з Беркутом, і той їх прикривав, до фунікульора провів і так далі.
Спілкувалися з правоохоронцями. Так.
Ну, про що це кажуть? Що якраз сімейний міністр внутрішніх справ Захарченко був з одним з організаторів цієї провокації, що штаб цієї провокації, насилля знаходиться в адміністрації президента на вулиці Банковій.
А власне про міністра Захарченка. Сьогодні він звітував у Верховній Раді. Ви йому повірили?
Ви знаєте, жодного слова не було, якому можна було повірити. Суцільна брехня і маячня. Ну, наприклад, ті люди, які били журналістів, які влаштували цю бійку в центрі міста перед управлінням міської міліції, вони ж перед того є задокументовано, зафільмовано на відео, на фото, що вони були в охороні сцени партії регіонів. І потім хтось їх кинув на цю бійку. А ці провокації з бронетехнікою, це тролінг там був і Арсенія Яценюка, і лідерів опозиції.
Давайте зараз повернемося.
Ну, це зрозуміло, вони ж самі собі не будуть цим займатися. Це організовано було політтехнологами, прізвище його Петров, який працює на Банковій, і вони таким чином хочуть дискредитувати Арсенія Яценюка.
Давайте зараз поговоримо про якраз бойовиків. Свою правду про події 18 травня оприлюднив сьогодні Вадим Тітушко на прізвисько Румун. У своєму відеозверненні він переконує, що журналістів не бив, а навіть захищав, бо найняли його, щоб виступати на мітингу за опозицію. Ще одну версію подій 18 травня переповів і голова Білоцерківського осередку молодих регіонів Василь Бойко в ексклюзивному інтерв'ю TVi. Продовжить тему Олена Опанасенко.
Провокатор назвався захисником постраждалих, а земляки від білоцерківського нападника відхрестились. Зі слів голови місцевої провладної організації «Молоді регіони», в день сутичок у Києві його взагалі не було. Саме Василя Бойка журналісти запідозрили в організації нападу на журналістів під час суботніх демонстрацій.
Я плавав на байдарці на річці Рось, мене бачив мій тренер, прізвище мого тренера Кучеренко Роман. Теж можу надати телефони або якусь інформацію, ви можете це все перевірити. Я буду готувати судовий позов, скажімо, на тих журналістів, які не розібралися до кінця і таке, ну, роздули таку інформацію неправдиву і, скажімо, клеветали.
Заперечує пан Бойко і те, що бачив колись бійців, котрі провокували сутички на мітингах. Щодо самого провокатора, він нібито згадав про свою причетність до опозиції.
Я как бы подрабатываю в охранах разных, да, вот на таких вот митингах. Наша задача была какая? Мы стояли на стороне оппозиционеров, Вот, смотрели за, как бы, гражданским порядком, как бы прикрывая хвосты, чтобы никаких набегов со стороны регионов не было, даже не было никаких конфликтов и тому подобное.
Запропонували йому 250 гривень від «Батьківщини». Він поїхав від «Батьківщини». Завтра буде мітинг, запропонують йому від Партії регіонів, він поїде від Партії регіонів. Проблема в тому, що ми мітинги робимо за гроші, розумієте?
Зі слів народного депутата, бійку на суботніх демонстраціях бойовики регіоналів планували значно масштабнішою.
Це все було організовано Партією регіонів як провокація, на меті якої було судове рішення про заборону масових заходів.
Саме таким чином суспільство планували усунути від вирішення нагальних проблем, запевняє депутат. Олена Опанасенко, Антон Деркач, Андрій Шурін, ТVi.
І ми зараз продовжуємо розмову з народним депутатом від фракції «Батьківщина» Андрієм Павловським, який у нас в студії. Пане Андрію, отже, Тітушко каже, що був від опозиції. Сьогодні один із учасників тих подій виданню «Тиждень UA» на правах анонімності розказав, що був від партії регіонів. Від кого були ці бойовики?
Ну, ви знаєте, влада і міністр сьогодні Захарченко намагалась перекласти з хворої голови своєї партії регіонів, що вони такі провокації роблять, на здорову. І я хочу сказати, що цей покидьок, Тітюшко чи Тітушко, як його там називати, який підняв руку на жінку, на журналіста, він був зафільмований, ще раз кажу, задокументований, сфотографований в охороні трибуни мітинга партії регіонів. Яким чином він з'явився потім там на вулиці Житомирській, треба розібратись міліції об'єктивно, а не прикривати. Я розумію, що йому сказали: скажи цю неправду, і ми тебе відмажемо. Ми ж знаємо, як працює міліція зараз. І я хотів би нагадати міністру Кравченку, Захарченко, да?
Захарченка.
Бачите, як я не просто так обмовився, а тому що його попередник Кравченко також мав собі міліціонерів-перевертнів, орлів, як він їх називав. Зараз Захарченко пішов ще гірше. Він не використовує орлів з міліції, він бере кримінальних гопників, так званих спортсменів, які тренуються в спортзалах, до речі, міліції, і вони визнали, що це спортзали належать міліції Білої Церкви. І потім намагаються відхреститись, уйти від відповідальності. За інформацією опозиції і преси, одним з організаторів цієї провокації, мабуть, з відома Януковича, був Андрій Клюєв.
Дякую.
А Захарченко знаходиться в його безпосередній підпорядкованості.
Дякую вам, пане Андрію. Ми будемо слідкувати за розвитком всіх подій. А я нагадаю, що Андрій Павловський, народний депутат від фракції БЮТ, від фракції «Батьківщина», був гостем програми сьогодні.
Павло Різаненко проти Кабміну. Народний депутат через суд намагається оскаржити постанову уряду про внесення змін до регламенту. Нововведення обмежують участь парламентарів на урядових засіданнях, регулюють їхню кількість та навіть дозволяють обшук народних обранців. Слухання справи проходило в окружному адмінсуді. Утім, розсудити нардепа та Кабмін Феміда поки що не змогла. Засідання перенесли на початок червня.
Хочеш на Кабмін, спершу отримай дозвіл від Азарова. Віднедавна народні депутати мають узгоджувати свою присутність на засіданнях Кабінету міністрів особисто з прем'єром. Відповідна постанова набула чинності у березні. Обмеження для депутатів встановили після того, як член партії «Удар» Сергій Каплін намагався взяти участь в обговоренні без дозволу прем'єра, після чого його на вимогу розлюченого Азарова вивели із зали.
Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність, виводіть його із зала. Такої наглості ніякі мандати не повинні використовуватися для зриву роботи уряду.
Колега Сергія Капліна по фракції Павло Різаненко вже намагається оскаржити постанову Кабміну у суді. Сьогодні в окружному адмінсуді відбулось слухання справи Різаненко проти Кабміну. Самого нардепа на суді не було. Затримали справи у парламенті. Замість себе він прислав помічника. На його думку, постанова Кабміну порушує закон про статус народного депутата, за яким народні обранці мають безперешкодний доступ до всіх владних установ та кабінетів.
Народні депутати здійснюють парламентський контроль за діяльністю Кабінету міністрів України. І якщо прем'єр-міністр буде погоджувати, якому депутату бути присутньому на засіданні, якому заборонено, це буде необ'єктивний контроль. І взагалі зведено на нівець, знівельовано цю функцію народного депутата.
А от на думку представниці з боку відповідача, постанова Кабінету міністрів відповідає нормам чинного законодавства.
Кабінет міністрів може на виконання своїх повноважень приймати постанови і розпорядження, які є обов'язковими для виконання. Оскаржена постанова уряду видана з метою забезпечення належної організації роботи Кабінету міністрів України шляхом вдосконалення регламентних процедур його діяльності, зокрема порядку підготовки та проведення засідання уряду.
А от Феміда з першого разу не змогла розсудити народного депутата та прем'єр-міністра. Слухання справи перенесли на 6 червня. Ксенія Веркалець, Василь Мартищенко, ТВі.
Слухання по справі Тимошенко вкотре перенесли через відсутність у залі самої обвинуваченої та одного з її захисників Андрія Кожем'якіна. За заявою обвинувачення, слухання за відсутності підсудної неможливе. Утім, за словами захисника екс-прем'єр-міністра Сергія Власенка, Юлія Тимошенко зробила відповідне клопотання, аби справу розглядали без неї. До того ж, захист Тимошенко наполягає, що справу щодо діяльності ЄСУ закрили ще у 2005 році.
Сьогоднішнє судове засідання, його продовження свідчить лише про одне, про те, що політичні репресії в Україні продовжуються, їх темп лише збільшується, і всі заяви Віктора Януковича про те, що він щиро бажає Потрапити до <clears throat> Європейського Союзу є нічим іншим, ніж просто блюзнірством.
Далі у нашому випуску про такі події. 26 гектарів під паркан на Київщині у селян відбирають землю. Заворушення у Стокгольмі, молодь бунтує проти свавілля поліції. США оговтуються від торнадо, сотні загиблих, десятки травмованих, зруйновані міста. Храм чи сміттєпереробний завод – таке сусідство у перспективі чекає на мешканців Малих Дмитровичей на Київщині. Але селян не спитали, чи хочуть вони, аби хтось будував поряд із ними будь-що. Під час травневих свят 26 гектарів поряд із селом просто відгородили бетонним парканом. Сільський голова про це ні сном, ні духом. У ситуації розбирався Віталій Маргалик.
На захист чистого довкілля усім селом. Мешканці Малих Дмитровичей, що в Обухівському районі, вже кілька днів збираються на акцію протесту. Люди не на жарт перелякані, бо чули, що по сусідству з їхніми домівками можуть зробити величезне сміттєзвалище.
Тут Тихань річка, ця вода піде і в Обухів, і там до Українки, і до Дніпра, і на Київ.
Приводом для хвилювань стали ось ці 26 гектарів землі, розташовані в урочищі Вишеньки між двома селами – Малі Дмитровичі та Підгірці. На травневі свята тут встановили бетонний паркан.
1 мая начали свозить сюда вагончики. И начали какие-то движения. 2 мая приехала сюда техника, привезли сюда заборы, приехал сюда кран. 3 мая уже вот так было перегорожено, и забор перегородил дорогу.
Хто і для чого встановив паркан, великодмитрівський голова не знає. Аби розібратися у ситуації, звернулася до вищих інстанцій.
Я поставила до відома, звичайно, письмово голову Обухівської райдержадміністрації, прокуратуру нашого району. На сьогоднішній день, на жаль, поки що відповіді я ніякої не отримала.
Та мешканці вже з'ясували, хто землю привласнив. Кажуть, це місцевий скандальний бізнесмен Юрій Цикаленко, власник ресторану «Імперія». У кримінальних колах відомий під прізвиськом Ліліпут, про що неодноразово писали в пресі. Він же депутат Київської обласної ради від партії регіонів. Напередодні селяни відзняли відео. На ньому Юрій Цикаленко разом зі священниками намагається переконати людей, ділянка йому виключно для будівництва храму потрібна.
Мені сказали, що думають люди, що там буде мусорний якийсь завод. Я просто свідчу про те, що ми хочемо там побудувати храм.
Та непідкріпленим документами словам люди не повірили. До того ж, про плани збудувати сміттєпереробний завод у сусідньому селі днями заявив радник голови КМДА Олександр Мазурчак. Тож, переконані мешканці, земельну ділянку захоплюють, аби допомогти владі реалізувати цей намір.
На сьогоднішній день проходить самозахват цієї земельної ділянки з подальшому втворити тут сміттєзвалище. За рахунок приватного інвестора будується нове сміттєзвалище.
в селі Підгірці.
Такі припущення підгірський голова називає фантазіями. У телефонній розмові пояснює, новий землевласник як приватна особа, навіть якщо схоче, не зможе сміттєзвалище закласти.
Не смогут они делать свалку. У нас по закону свалку может делать только державна або коммунально, какое-то коммунальное. То есть это должно быть создание коммунального предприятия на основе сельсовета.
Тим часом у людей уривається терпець, і вони самотужки валять бетонні стіни.
Паркан люди зламали, утім ставити крапку у цій історії поки що зарано, адже жодна зі сторін конфлікту не може документально ані спростувати, ані підтвердити інформацію щодо зведення сміттєзвалища.
Віталій Маргалик, Олександр Ніколенко, ТVi.
У США рятувальники шукають вцілілих після смертельного торнадо у Оклахомі. Найбільш активно розкопують уламки початкової школи. 24 дитини вважаються зниклими безвісти. Потужне торнадо, яке вдарило по околицям Оклахома-Сіті, вже назвали найжахливішим за всю історію США. Кількість жертв перевалила за 90. Негода зрівняла з землею цілі квартали.
Going to find the path of least resistance. They're going to stay in all that low ground. And so it's going to come up here, and there's the water tower and the water treatment plant.
Торнадо перетворив передмістя Оклахома-Сіті, містечко Мур, на уламки.
Come back here, let the Irish up.
Стихія насувалася суцільною стіною шириною у майже 2 кілометри та швидкістю у 320 кілометрів на годину.
There it is, Mike. If that is a tornado, there it is. It's right there on the ground. That's the clearest defined definition right there.
Смертоносний смерч змітав усе на своєму шляху – людей, худобу, машини, будинки, дерева.
Все враз полетіло, і єдине, що я встиг зробити, це схопитися за стійло у конюшні. Мене кинуло у солому, потім у грязюку, але я вижив. Думаю, мені неймовірно пощастило.
Торнадо зробив свою смертоносну роботу за 45 хвилин. По собі смерч залишив, зокрема, і дві зруйновані початкові школи. Одна з них, школа Плаза Тауерс, опинилася на шляху торнадо саме в той момент, коли він набрав максимальну силу. З 75 учнів, які заховалися у підвалі, щонайменше 10 захлинулися водою. Ще 20 рятувальники сподіваються знайти під уламками живими.
Ми спершу не могли відкрити двері підвалу. Вони були залиті і завалені уламками. Потім, зрештою, ми відкрили двері. Це було жахливо. Бідні діти. Ці мужні рятувальники роблять усе можливе, але ми всі у стані паніки. Найкраща подружка доньки досі десь там.
Друга школа встояла, але і її треба буде капітально ремонтувати, як і кожну іншу будівлю у окрузі. В містечку Мур не залишилося цілих будинків. Люди могли врятуватися тільки хіба що мали дуже добре укріплений погріб або підвал.
We thought we died because we're inside the cellar door.
Ми зачинилися у підвалі, щойно побачили, як воно наближається.
We locked the cellar door as we saw it coming, and it got louder.
Шум ставав дедалі гучнішим, і наступне, що ми побачили, як вирвало клямку на дверях.
And next thing you know, it was, you see the latch coming undone.
Двері вирвало, на нас полетіло бите скло та сміття.
We couldn't reach for it, and it ripped open the door.
Якщо чесно, ми думали, це кінець.
Президент США Барак Обама оголосив регіон зоною стихійного лиха. Згідно зі шкалою торнадо, смерч, який вдарив по Оклахомі, зарахували до максимальної категорії EF4. Торнадо такої потужності за виграшки руйнує укріплені стіни. Юлія Куценко, ТVi.
Другий день поспіль тривають заворушення у Стокгольмі. Мігрантська молодь вийшла на вулиці міста через убивство поліцією озброєного чоловіка. Із гаслами проти поліцейського насилля десятки молодих бунтарів палили автівки, крамниці, гаражі та сміттєві баки у бідному передмісті шведської столиці Гюсбю. А пожежників і поліцію, які приїжджали на виклик, зустрічали камінням. Шістьох хуліганів затримали, з десяток людей поранені. Напередодні поліція нарахувала 5-6 десятків учасників заворушень. А цієї ночі їх було вже до 100 осіб. Усі протестувальники молоді – від 12 і в середньому до 20 років. Apple зловили на можливій несплаті податків у особливо великих розмірах. Йдеться про щонайменше 40-50 мільярдів доларів США, які яблучники заховали на рахунках офшорних компаній. Офіційних обвинувачень поки не висунули, проте постійний підкомітет Сенату з розслідування викликав на спеціальні слухання керівника компанії Тіма Кука. Йому доведеться пояснювати, чому Apple, яка ніколи не забуває стягувати з клієнтів оплату за кожен новий продукт чи послугу, водночас сама не поспішає відраховувати корпоративний податок на доходи у державний бюджет. Водночас цей податок один із найвищих у світі, він становить 35%. Але зазвичай компанії сплачують менше завдяки численним пожертвам і пільгам. Дякую, що довіряєте TVi. До зустрічі о 20:30. Приємного вечора.